Оригамі "Кошеня на підвіконні". Нам знадобиться кольоровий папір, олівці, клей та ножиці. Підготуй квадратний аркуш за розміром 9 на 9 см. Зігни його по діагоналі. Верхній кут утвореного трикутника відігни вниз. Правий та лівий кути утвореного трикутника загни догори за зразком. Це будуть вушка. Перегорни заготовку, у тебе утворилась голова киці. Для тулуба використай прямокутний аркуш завбільшки 20 на 10 см. Зігни його навпіл. Поклади заготовку вертикально, щоб згин був праворуч. Верхню частину відігни вліво. Нижню частину заготовки відігни догори. Це хвостик котика. Половину верхньої частини хвостика загни всередину. Приклей голову до тулуба за допомогою клею. Намалюй олівчиками або фломастерами на мордочці котика носик, ротик та вушка. Домалюй або приклей очка. Приклей котика на малюнок основу.